Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні.
Не вчитеся в школі — помилка. Не вчитеся в Моквинському ліцеї — фатальна помилка.
А це найкращий кабінет у нашому ліцеї, бо ми тут навчаємось. А ще це кабінет захисту України, бо ми любимо свою неньку Україну.
За рідний край життя віддай.
А це кабінет нашої рідної української мови. Мова — це серце народу. Гине мова, гине народ.
Це кабінет історії. Тут ми вивчаємо історію рідного краю.
А це їдальня. Тут готують найкращі витвори кулінарного мистецтва.
Це наш математичний кабінет. Тут ми вчимося розв'язувати задачі, доводити теорему і розв'язувати рівняння.
А це кабінет французької мови. Ми вчимо іноземну мову, адже вона нам дуже потрібна.
В нашому ліцеї є креативний центр, де створюється багато різних проєктів.
Ви просто подивіться, як гарно облаштовані кабінети початкових класів.
Це географічний кабінет. Тут ми вивчаємо науку про природу землі, географію.
А це кабінет хімії. Тут ми вивчаємо періодичну систему хімічних елементів.
А в нашій актовій залі проходять багато різних заходів.
А це кабінет біології. Тут ми вивчаємо тваринний і рослинний світ.
Це кабінет зарубіжної літератури. Людина перестає мислити, коли перестає читати.
Це кабінет іноземної мови. Тут ми вивчаємо англійську та німецьку мову. Вони знадобляться нам у майбутньому.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце.